Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Mon Bazou. Я надіюся, я правильно сказав назву даної гри. Це у нас гоночка, де ми маємо власними руками створити автомобіль та вигравати в міських заїздах з рандомними суперниками. І доволі таки приємна несподіванка, що в даній грі є українська локалізація, це взагалі просто-напросто супер. Ну, а з вас я хочу попросити підписку на мій канал та лайк під даним відео. Це буде для вас не складно, а для мене дуже приємно. Отже, погнали. Так, з'являємося ми в себе в будинку. Сьогодні в нас понеділок, в нас на рахунку сто доларів. І нам потрібно подивитися, що в нас тут є. Живемо ми вже самостійно, ми з'їхали від нашої матері, і як бачимо, ми, <laughs> блядь, живемо в тролейбусі. Тобто, ну, точніше, не тролейбусі, а в якомусь, блядь, як це вони, трейлері. Так, двері не зачиняються? Напевно, що ні. Так, що в нас тут є? В нас тут є. В нас тут є квадроцикл, є наша чортопхайка. Ух, я їбу, блядь. Так, нам не вистачає одненького колеса на ній, задньоприводна тачка дев'яностих. Щас, блядь, якщо чесно, дуже схожа, схожа вона вже мені на Шкоду Октавію. Е, так, і в нас є ще одна, ще один автомобіль. Це в нас прям якийсь такий от дуже заряжений. Так, с, опа, дивіться, два на два, чотири на чотири. Можемо навіть привід міняти. Стоянкове гальмо включене, дальнє світло, так, запалювання, в принципі. Так, давайте вийдемо звідси. Е, подивимося, у тебе немає з собою приставки. Так, що в нас тут є? Це у нас сарай. Тут у нас, о, до речі, колесо і що таке? Впуск. Так, а ми можемо подивитися, що у нас під капотом даної чортопхайки. Так, давайте подивимося. Може, тут можна якось відчинити. У нас тут, так, запалювання, це в нас фари, е, дальнє світло, у нас не вистачає частини. Так, ручка ка пе пе, стоянкове гальмо, так, склопідйомники, сидіння. Так, окей. А як? О, ручка відкриття капоту. Так, все, ми відчинили капот з вами, і як його тут? <laughs> Його прям як в оригіналі потрібно піднімати. Так, нам не вистачає купи запчастин, в принципі, до цього, до цього автомобіля. І ржаве колесо. Угу. Ми можемо його присобачити сюди? Можемо. Його потрібно ще, напевно, що закрутити. Так, потрібно закрутити його. Так, нам потрібно болт на дванадцять. Ем, нам по одному їх таскати з собою. Оп, блядь. Так. Оп, є. Дивіться, скільки нам їх треба? Декілька штук треба. Так, і по одному тако носити їх всі, бля, да це пиздець. Так, поставили другий, поставили. Скільки ще потрібно? Ще потрібно три. Зараз ми нашу чортопхаєчку доб'ємо до кінця. Зараз ми тебе, блядь, заведемо тут. На автоматі, звісно ж, приємніше кататися, ніж на механіці. Так, ще, ще два. Так, ось один.
Так, де там в тебе місце твоє? Один. І погнали по ще один. Так, є. Так, а, дивіться, список справ. Е, побудуй сиропницю, купи рулон патрубки, під'єднай десять дерев до сиропниці. Блядь, список справ. Що це таке? А, це автобус. Автобус їде. О, є, все, є. Розвідний ключ і закручуємо наші гаєчки. Болти, точніше. А це не ним потрібно закручувати. Добре. Так, а є в нас взагалі якийсь газовий паяльник, бензопила, каністра на двадцять літрів, деталі багі, рама, до речі, деталі до багі. Так, і напевно, що ця деталь йде от сюди. Все, є. Правильно? Правильно. Поставлено воно? Поставлено. Так, потрібно якось закрутити було б їх. А як нам їх закрутити? Болт на дванадцять, тут, до речі, також стоять. Використати.
Asti.
Ага. Так, значить є тут такий режим, в принципі. А як нам повернути тебе? Так. О, дивіться. Ми майже з вами справилися. Ми <laughs> потрошки, потрошки, так. А якщо ми спробуємо ось тако.
Asti.
Так, блядь, він не хоче закручувати мені ці болти. Хм. Добре. Ой. Добре, добре, добре. Список справ. Початок. Е, так, на, давайте подивимося, що у нас на початок є. Використати розвідний ключ, щоб закрутити болт. Е, встановити колесо зі сторони водія, поставити назад впуск, закрутити колеса, купити насос в калі газ у місті, поговорити з братом Френсісом, пода- продай дрова Френсісу. Так, е, добре, ми поставили впуск, ми поставили болти на колеса, тепер їх якось потрібно закрутити. А як їх закрутити? За допомогою е, розвідного ключа. Фарбуємо. А, це типу можна пофарбувати чи що? Так, а як нам їх закрутити? Може якось так? Так. Ну, за допомогою клавіш ми можемо тільки їх, його викинути, в принципі, з рук або покласти. А як е, скористатися ним, я поки що не знаю.
Whoops.
Сорян. Сорян на рахунок чого? О! А, все, я зрозумів. сто відсотків. <laughs> Ха-ха, дивіться, ми з вами молодці. Е, просто-напросто тут е, показано е, українська розкладка клавіатури, і потрібно було е, натиснути Є, і вона відкривається можливість закручувати дані всі прикол, приколдеси. Так, що у нас тут на сто відсотків, на сто відсотків. Всі болти прикручені, наскільки я розумію, правильно? Так, сто відсотків, так же ж, сто відсотків, сто, сто, сто. Все, добре. Добре, добре, добре. Так, тут у нас що? О, дивіться, тут недокручені. Недожаті болти є. Так. Зараз їх ми попідкручуємо тут. З цього боку також, дивіться, є недожаті. Зараз ми, ми, зараз ми вас всіх зажмем тут-то. Так, ти є і ти є. Все. Дивимось. Список справ. Постав назад впуск. А я що зробив? Тож поставив назад впуск. А, болта не поставив. Ще дивіться, тут ще болт до нього є. Я не замітив цього. Але він тут є. Так, куди нам його? От сюди. Правильно, він тут одненький. Ну, поки що одненький, більше я його не бачу. Так, забираємо його і закручуємо. сто. Так, є тут у нас ще десь якась можливість поставити болт. Болт, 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 болт. Так, ну тут все, в принципі. Наче, наче все, наче все. Поставив назад впуск. Поставив. Але, як виявляється... Ну. Так, добре. Так, подивимося ще по цьому, куди можна присобачити тут болт. Дивлюся, тут щось засвічується, але я не бачу де. А, ось воно де. Знизу там було заховано так. Так, давайте ми його зараз запиздуємо на місце. Все? А, ще один, дивіться, сюди ще один потрібно було встромити, напевно, що. Зараз ми ще й тебе встромимо тут. О! О, дивіться, тут взагалі прям все ідеально. Ідеально підходить для нас. Так, поставив назад впуск. Та хуй там, ще десь, блядь, один. А, ось, бачу. Бачу, бачу, бачу. До речі, зручна функція. Ти можеш собі наживити його прямо сюди, так, оп, і закручуємо.
О, все, виконано. Виконано. Так. А де ключ? Куди він проїбався? Немає з собою приставки. А куди я ключа поклав? А, ось він. Я щось так і подумав, що він вилетів за межі вже. Так, сараю. Так, зачиняємо сарай з вами. Тут домкрат ми. Оп, є. І кладемо його, напевно, що десь. А чого воно так? А, тю, блядь. Оп. Тю. Їбат. Багажник. А, для чого воно нам в багажнику, в принципі? Заносимо це все діло в сарай. Одне з другим. Так, що в нас є? Тут у нас каністра порожня і лійка. Більше нічого немає. Лебідка. В принципі, більше нічого нам і не потрібно. Так, зачиняємо капот. Все є. Ручка, сидіння. А ми можемо припідняти себе? От, наприклад, я хочу зараз. Дивіться, регулювати. О, дивіться. <laughs> Прикол. А якщо назад. О. Угу. А якщо максимально. А назад як тоді? Змінилося щось? Наче ні. Так, де в нас тут запалювання? Так, є. О, <laughs> послухайте просто-напросто на це все. Як воно то звучить. Так. Зняли. О. Так, реверс. Ага, так, нейтралка, драйв. В принципі, погнали. О, задній привід дає про себе знати. Задній привід дає про себе знати. Так, а по мапі де ми? Такс. Оп, котимось, котимось. О, все. Так, давайте подивимося по мапі. Що де нас тут робиться. Так, ми, напевно, що знаходимося там, де е, знизу зліва, а нам потрібно до Френсіса. Е, Сайні, Джеймс. Так, брейк. Е, п-п-п-п-пум. Я не бачу Френсіса поки що. Хорошо, хорошо. О. А що це? У нас коробка передач працює настільки хуйово. <laughs> Не можу зрозуміти то. Так, добре, давайте поїдемо, подивимося, що в нас тут ще є. Це в нас, блядь, щось типу спорткара, чи що? Що воно так, блядь, передачі на відсічках прям перемикає, так, блядь, прям до відсічки веде все. Так, окейушки, окейушки, погнали.
Твою мать! Пизда, все, приїхали, блядь. <laughs> Французько-канадська лайка, блядь. Задніприводний чортольот ви- вивозить нас з будь-якого говна. В нього нема вибора. А на що це я сів? Я тебе. Блядь, ми проїбали десь бампер. Бампер уже пройобаний. Так, люк бензобаку. Окей. Давай, відчиняй, блядь. Як нам відсунути його назад? А, о, правою, правою клавішою миші. О, все. Тепер воно виглядає якось поярче. Такс. І назад ми не можемо здати, і вперед ми не можемо проїхати. Так, окей. Окей, у нас тут була яка штука? У нас тут була лебідка, здається, да? Взяти лебідку. Е, розміщуємо його на землі. А, під'єднати до авто. Так. О, <laughs> хо-хо. Ля, посмотрите, як це все класно тут, блядь, продумано. Оп, все. Почни. Е, так, все. Ставлю на місце. Куди, блядь, тебе поставив? Так, спробую. Та хуй. Е, не вийшло у нас витягнути машину з першого разу. Так. Е, розміщуємо його на землі. Під'єднуємо до автомобіля. І що? Ну, починаємо тягнути його, блядь. Іди ж сюди. Може, він вже просто в нас не їде. Типу, своїм ходом. Що там? Виїхав, не виїхав? Давайте не будемо відчіпляти. О, все, поїхав. Все, забираємо тебе. Назад у багажник. Зачиняємо двері. Блядь, да їбать тебе в рот. Що потрібно гратися з цими передачами, блядь, тут. Давай, чортольот.
Ну то заносити йти вмієш, а на, на гору піднятися не можеш, блядь. А, ми в дерево вперлися, йопте. Так, добре. А, аж настільки все тут так погано. Так, ну, <laughs> я не знаю навіть, де його розміщати. Напевно, що десь тут, під'єднуємо до авто. А, заднє колесо пішов, воно ж в нас ведуще, воно ж на задньопривод. А, ще, а це чого не хоче тоді нас вивозити з цього? Іди сюди, блядь. Давай. Зараз ми тебе виштовхаємо, почекай. А вона ж у нас на драйві, вона має, в принципі, сама поїхати зараз. О. Ну, <laughs> хо-хо, чортольотик то виїхав, блядь. Так, все, погнали. Поїхали, поїхали, блядь. Давай, все. Загрибаємо тут. Блядь, давай, сука, ну трішечки залишилось, єбаний твій рот нахуй. Так, давайте реверс поставимо тоді. Блядь, да сука, як ти ж бісиш мене, колимага ти галіма, просто-напросто. Де ти умудрилася застрягнути? На чому нахуй? Ти повністю стоїш, блядь. Сука. Гнида галіма, блядь. Просто-напросто, блядь. Корч. Реально корч. Або це я такий воділа, блядь, або це реально в натурі корч. Іди сюди, блядь. Так, назад у багажник, все. Не будемо зачиняти тебе, сідаємо. Та він стоїть, блядь, на місці, як вкопаний просто-напросто, блядь. А ти упиряка, сука. Так, а куди б то тебе поставити так, щоб ти змогло мені виїхати потім? Блядь, десь тут, напевно, що, чи що? Я навіть не знаю, якщо чесно. Чи може то тебе взагалі? Може то тебе взагалі в той бік почати витягувати? Давайте спробуємо в цей бік його витягнути, там розвернути і так от вже туди спробуємо поїхати вниз, на пляж, коротше, на дріфт. Розвертайся давай. Так, є. Оп. Ми тако тепер з цього боку тебе потягнемо трішечки.
Тягнеться воно чи не тягнеться воно? Наче як тягнеться, але не, не зрозуміло трішечки. О, щось виїхало, щось колеса почали крутитися. Так, окей. Спробуємо тоді виїхати зараз уже по-іншому, блядь. Все, зачиняємо двері. Оп. І погнали. <laughs> О, нарешті ми з вами виїхали з цього всього блядства. Так. Французька лайка. Блядь, вся пизда, приїхали. Ніхуя, це бензиновий кар. <laughs> Далеко, блядь, не заїхали, звісно. Ой, блядь. Взяти лебідку. Почни його розміщення на землі. Так, ну, розміщуємо десь тут, блядь. Вішаємо десь сюди. Є. І ви... <laughs> Тривожність на максимум просто-напросто. Та не сси, блядь, я так сто раз робив. Ти підпливаєш сюди, красоточка, чи не підпливаєш? Блядь, там вже все, там пизда, не машина. Там вже, блядь, електроніка вся, напевно, що в воді, блядь. Іди сюди, давай. Трішечки залишилося, трішечки. Вся електроніка затоплена, так ще я підозрюю, що це бензинова машина, блядь. Якщо чесно, в мене є така от невеличка підозра, що це бензиновий автомобіль. І йому пизда. Там, блядь. Ну нічого. Думаю, якщо так трішечки підполірнуть, е, там фару помінять, бампер додать, то в принципі можна продавати. Перекупи так і працюють, блядь. Давай, ще трішки залишилось. О, дивіться, вона вже майже виїхала. Причому сама, дивіться. О, ще трішечки, давай. Оп. Оп, оп, диви. О, дивіться, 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 зараз піде, піде, піде. Давай, давай, сука, колимага, блядь. Давай, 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 трішечки, трішечки, трішечки. Блядь, схоже на беху взагалі, блядь. Сука. Ніхуя. Де лебідка? Блядь.
Так. Де б то тебе тут розмістити, нахуй? Давайте десь тут поставимо, напевно, що. Сука, більше, більше програвся з цим. З витяганням машини взагалі звідкись, ніж, блядь, їздою просто-напросто. Знав би, поїхав би, напевно, що на цьому. На джипі та й не парив собі мозок. А так, блядь, поїхав на цьому чортольоті задньоприводному. І все, і пиздець. Давай, давай, блядь. Оп, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. О, дивіться, вже потрошечки, потрошечки він підходить. Потрошечки ми зараз тебе витягнемо звідти і будеш у нас як лялечка, як нове. Так, головне тут зараз підтягнути її максимально близько до себе, щоб вона вже поїхала по піску. По піску вона поїхала, і ми собі підбігаємо, сідаємо за кермо і відразу газуємо. Так, вона щось не може заїхати тут. Дивіться, вона тут, блядь, пробуксовує трішечки, потрішечки. Давай, блядь, ще трішечки залишилося. Ми тебе хоча б на, на метр, хоча б на метр. Хоча б на метр ще. Давай, давай, лебідка, блядь. Не розкручуйся. Тягни машину мені. Давай, давай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ми підбігаємо, сідаємо і з... Побігли, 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 побігли. Є, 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 є. Ми з вами це зробили, блядь. Все. Стоянкове гальмо. Так, зачиняємо багажник. Так, відчиняємо це. Все. <laughs> Нарешті ми з вами поїхали, блядь. Та, бля, зараз паливо кінчиться, поки ми, блядь, виїдемо звідси, <laughs> нахуй. Тривожність, блядь, на максимум, кленовий сироп. Ще якась хуйня, ще якась хуйня, блядь. Французька лайка пиздує з нас просто-напросто. Так, давайте. Де ми зараз з вами? Так, ми хочемо виїхати десь тут, але в нас нічого не виходить. Так. Оп. Заскочили. Так, тут заскочили. Так, тут. Оп. І тут заскочити треба ще. О, все, дивіться, ми виїхали з вами на дорогу. О, поїхали. У нас є сто баксів з вами, ми, блядь.
Так, окей. А куди нам їхати то? <laughs> Я не знаю, куди їхати, де Френсіс? У нас зараз паливо закінчиться просто-напросто і все, і жопа. У нас не буде нічого абсолютно. Все, пізда, ми залетіли, блядь, знову. Та ну його нахуй. І ще й заглохли. Все. <laughs> Жесть, ну закінчилося паливо просто-напросто на такому-то моменті, бля. Пиздець. Так, а ми нічого не можемо тут зробити більше. Ні, нічого ми не можемо зробити. Машина тут стала. Так, окей. А куди тут далі взагалі? Я не знаю. Е, не знаю поки що, куди тут іти. Так що, народ, будемо з вами вже розбиратися в наступній серії. От в наступній серії ми зможемо з вами більш детально організувати. Будемо знати, що цей чортольот просто-напросто брати не потрібно. Ми собі потім його зробимо, а зараз поки що я з вами попрощаюся. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.